Шановні друзі, ось цей автомобіль Land Rover дві тисячі третього року е, з реєстрацією наших союзників, можна так сказати, да, е, поїде до е, третьої ОШБр. Але спочатку е, її, її необхідно буде трохи відремонтувати. Попередньо ремонт буде коштувати двадцять п'ять тисяч гривень. Е, Машину, саму, саму машину ми взяли за три тисячі доларів. Тому я вважаю, що це дуже вдалий, е, вдала покупка для наших воїнів. Ну і, а вже ж ми... Давай отак от. Давай отак, щоб всі бачили, що це не, не фотошоп або не це, як його там. After Effects. О, всі побачили, так? Да? А, пізніше зроблю відео більш детальне. А, спочатку хочемо дочекатися, коли авто буде вже відремонтовано, і тільки після того будуть зібрані а, відповідні документи для того, щоб поставити її на облік до військової частини. Всім дякую, хто прийняв участь у зборі на це авто.